Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Моє вітання, товариство. Інформатор ФМ бажає всім добра та здоров'я. До речі, про останнє ми далі і поговоримо. Іноді, на жаль, це здоров'я треба вже підтримувати дуже потужними кардинальними засобами, але у сьогоденні ці засоби вже не такі лячні, <laughs> як і вони здобули абсолютно природні для себе відношення. Саме про це ми і поговоримо далі. В студії Інформатор ФМ голова Дніпровського осередку Асоціації імплантологів України Дмитро Чередник. Я вас вітаю.
Вітаю.
Дмитро, ну, дякую, що завітали до нас, тому що зараз імплантація, імплантанти – це дуже цікава тема і абсолютно для всіх вона, ну, я, я б, я б сказав, ось тут <laughs> літає в, в повітрі.
Будь ласка. В повітрі.
Так, і скажіть, де можна взнати про це більш докладніше, окрім того, що ми зараз з вами про це поговоримо?
Ну, найкращий спосіб – це звернутися до лікаря, звичайно, для того, щоб він вам повністю розповів про дентальну імплантацію у всіх фарбах, яка тільки можлива, запитати все те, що вас цікавить, і я думаю, що отримати кваліфіковану відповідь.
Так, ну а зараз, чи користується зараз попитом дуже імплантація?
Надзвичайно сильним попитом, попитом вона користується. Справа в тому, що за останні десять років імплант, імплантологія, вона дуже сильно зросла, і цікавість від пацієнтів досить сильно зросла, на відміну, на відміну від того, коли вона зароджувалася в Україні, це було десь років двадцять-двадцять п'ять тому, коли лікарям доводилося ну, навіть примушувати пацієнтів, аби встановити той один імплант. Зараз пацієнти вже самі приходять до лікарів і просять їх встановити дентальний імплантат, тому що розуміють, що це найкращий спосіб для відновлення функції та естетики втраченого зуба або зуба, який необхідно видалити.
Ну так, ми тільки, я хотів сказати, що ми то балакаємо саме про е, зубні імплантанти, тому що деякі є ще ж інші імплантанти, але ми зараз саме про, як то, наболівши так.
Звичайно. Про дентальні імплантати, <laughs> так, найбільш болісні.
<laughs> Найбільш, найбільш болісно. До речі, а, а чи болісно е, вже встановлювати цей імплант людям?
Відверто кажучи, це міф все-таки. В принципі, як міф і те, що у стоматолога на сьогоднішній день щось боляче. Чому? Тому що сучас-, сучасні методи анестезії, вони дозволяють абсолютно безболісно провести будь-яку маніпуляцію у стоматолога або у стоматолога-хірурга. І видалення зубів, і встановлення дентального імпланту – це абсолютно безболісна процедура. У мене навіть Більш того, це і швидка процедура, якщо рука у лікаря набита. У мене, наприклад, рекорд зі встановлення імпланту від анестезії до ушивання – це чотири хвилини становить. Тому зараз я можу сказати, що це абсолютно не страшно. І якщо лікар знає, з чим він працює, як він працює, то це дуже швидко, безболісно, і пацієнт нічого не відчуває. Взагалом я пацієнтам своїм завжди перед імплантацією кажу, що під час самої операції, а це все-таки операція, це робота з м'якими тканинами, з кісткою, з кров'ю. Я їм кажу, то, що вам не має бути боляче. Якщо ви десь, не дай Боже, відчуваєте біль, будь ласка, підніміть ручку, і ми зупинимося, ми дамо анестезію, і вам не має так бути.
Так, отже, друзі, є це стереотип, що це страшно, боляче, проблематично. Це, це вже неправда. Немає того дядьки в якомусь червоному <laughs> халаті з долотом, з, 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 з дрилем.
Ні, такого вже немає.
Вже ніхто, вже ніхто так не, камінюку вам туди замість зуба не вбиває зараз.
Вже немає.
А люди якого віку зараз мають запит на процедуру імплантації? Скажіть мені, будь ласка.
Ой, ви знаєте, надзвичайно різноманітне таке та різнонаправлене запитання. Я можу сказати так, що е, по статистиці, по статистиці до двадцяти семи років загалом вже один зуб у людини найчастіше відсутній. Тому якщо ми кажемо про одиночні імплантати, то е, десь до, від двадцяти шести до тридцяти п'яти років це звертаються люди для того, щоб один встановити.
А в сорок чотири?
Е, два і більше. Два і більше.
Це про мене. <laughs>
<laughs> Звертайтеся.
А мені от я ось то, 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 там, коли мені лячно піти, <laughs> ну я шуткую, я, я шуткую.
Всім лячно.
А скажіть, а як відбувається процес реабілітації після того, як, ну, встановлюємо ми швидко, це безболісно, а от реабілітація після встановлення?
Я своїм пацієнтам рекомендую, в принципі, просто по рекомендаціях. Там дві годинки лише нічого не їсти, не пити гарячого та протягом декількох діб не, не приймати кисломолочні продукти, такі як кефір і ряженки, тому що вони...
А потім горіхи можна гризти, яблука.
А, ваша, ваша ласка, можете, <laughs> можете.
І знову до нас.
Ні.
<laughs>
<laughs> Ні, ні, ні. Е, потім ну, ми призначаємо, звичайно, пацієнтам і антибіотикотерапію, і нестероїдні протизапальні засоби для того, щоб вони себе комфортно почували, не було жодного болю після, в післяопераційний період. А загалом, якщо ми кажемо про якісь одиночні дефекти, то найчастіше люди навіть набряку після операції жодного не мають. Якщо, звичайно, імплантація імплантації Це різні речі, тому що бувають тотальні реабілітації за допомогою дентальної імплан-, дентальних імплантатів. Е, і це вже, ну, великі операції. Е, але, е, це вже, це вже все залежить від ситуації, яка, з якою приходить до нас пацієнт. Найчастіше за все, е, якщо ми кажемо, знову ж таки, про одиночні якісь, е, імплантації, про одиночні дефекти або, е, включені дефекти, то це, е, досить швидко загоюється і через тиждень знімаються шовчики, е, і все. І пацієнт гуляє до того моменту, поки імплантант приживеться, тому що імплантант – це лише, е, основа для майбутнього зуба, для майбутньої коронки. Це те, теж потрібно зазначати.
Ну, тобто ми, ми кажемо зараз не про естетику, не про цей голлівудську посмішку, а про функціональні імпланти, які допоможуть вам, друзі, саме їсти, нормально їсти.
Звичайно, звичайно. Ви встановлюєте імплантант саме заради того, щоб нормально їсти, нормально посміхатися, нормально цілуватися. Тому і себе почувати добре навіть з горіхами.
І знову горіхи. Як в дитинстві.
Так.
Ну, а, а як пацієнту обрати якісний імплант для довгоочікуваного там результату?
Ну, знову ж таки, на мою особисту думку, по-перше, потрібно знайти лікаря, свого лікаря, якому пацієнт буде довіряти. Це надзвичайно важливо. Зараз, е, я ж кажу, те, що імплантація, вона користується надзвичайно великим попитом, тому, е, попит він породжує і, е, спрос, тому і лікарі, вони навчаються, все більше лікарів навча-, навчаються і станов-, е, стають імплантологами. Е, і потрібно дуже ретельно підійти спочатку до вибору свого лікаря, для того, щоб йому ви довіряли, довірилися повністю. Далі вже лікар, він, е, пропонує вам, е, деякі імплантаційні системи, з якими він працює. Вони всі відрізняються між собою, у кожної системи дентальних імплантантів є свої особливості, і необхідно, щоб лікар, е, забезпечив вам той результат, на який ви розраховуєте, в залежності від тої ситуації, з якою ви приходите до нього. Е, ну, а потім вже, е, від того і обирати, який імплантант дентальний ви хотіли б собі встановити, тому що, е, вони можуть бути різних, е, ну, різні країни походження цих, цих, цих дентальних імплантантів. Е, навіть у кожній...
Ну, от я, до речі, хотів би запитати, чи виготовляють в Україні ці імпланти, чи тільки за кордоні вони?
Ні, ні, звичайно, українці взагалі це така нація, що може, е, виготовити все, що завгодно, і це все, що завгодно, може бути найкращим у світі. В Україні виготовляються дентальні імплантанти.
Ми навіть імплантами, друзі, можемо збивати ракети.
Так. <laughs> Так, не тільки банками з помідорами та огірками, а ще й імплантантами. Ні, в Україні насправді є декілька імплантаційних систем, але з тих, що е, із тих, що я можу порекомендувати, і ті, що я вважаю конкурентноспособними, це, е, компанія Bauers.
Ну, вони конкурентні.
Вона виготовляє чудові дентальні імплантанти, це Helix та лінійка Asper.
е, це преміальна вже лінійка, вони абсолютно конкурентноспроможні, якщо їх порівнювати з будь-якими іншими світовими імплантологічними системами, і я їх можу вільно рекомендувати людям для встановлення, для користування. Е, це досить хороший продукт.
Ну і, і в мене ще одне питання було таке. Дивіться, наскільки не можна затягувати цей процес встановлення імплантів? Ну, тобто, якщо у людини щось із зубом вийшло не так, ну, він, він став відсутній в нього. Наскільки це потрібно затягувати і не потрібно
Давайте, давайте так, це постійно запитують пацієнти, я завжди відповідаю одними і те самими словами. Звичайно, завтра ніхто не помре, якщо ви не встановите собі дентальний імплантант. Але, звісно, коли є відсутній зуб, у нас є такий феномен зубоальвеолярного видовження, коли зуби починають рухатися назустріч один одному. Чому так вийшло, що природа, вона не терпить пустоти. Коли у нас стає відсутній один зуб, інші зуби починають рухатися назустріч.
заповнювати цю пустощ?
Крім того, крім, крім того, так, є ще такі процеси біологічні, як ремоделювання кістки. Кістка, вона постійно ремоделюється. Якщо у нас кістка не отримує функціонального навантаження, вона починає атрофуватися, тобто вона резорбується, зменшується в своєму об'ємі. Тому, звичайно, я кажу пацієнтам, що чим краще ви це зробите, тим буде краще для вас. Тому що чим раніше ви звернетеся до свого лікаря-хірурга-імплантолога, який е, забезпечить вас дентальним імплантантом, тим менше маніпуляцій вам доведеться робити, йому доведеться робити з вами.
Так, друзі, ну ви ж розумієте, у нас потрібно бути здорова нація, українці всі.
Обов'язково.
Якщо у вас там якісь проблеми із зубами, якщо потрібно поставити імпланти, зверніться для, до лікаря, нам потрібно гризти горло цим, цій русні здоровими, нормальними <laughs> зубами, хоч і імплантами, ми вигриземо цю перемогу.
Обов'язково. Зубами. <laughs> Не важливо чим, головне перегризати.
Дмитро, наостанок, скажіть щось нашим слухачам, ну таке, щоб вони одразу зрозуміли, що потрібно не тільки чистити зуби, вставати зранку, але й слідкувати більш ретельно за своїми зубами. Ну і якщо щось не так, то не цуратися, я би сказав, імплантації, і що це, це нормально. Як піти до психолога, так і піти до хірурга, до стоматолога, і все ж таки зробити з ротом щось <laughs> нормальне.
Шановні українці, я від щирого серця бажаю вам е, якомога рідше потрапляти до стоматологів за необхідністю, але якщо вже трапилася е, така ситуація, що це необхідно, звертайтеся, не бійтеся, це не боляче, це зараз надзвичайно е, просто і на сьогодення це кваліфіковано. Тому звертайтеся, не бійтеся, е, чистіть зуби і будьте здорові.
А є куди звертатися? Ну, можливо, є ж якісь адреси, куди можна звернутися і до вас.
До мене, ну, я працюю на кафедрі хірургічної стоматології, імплантології.